Охоронна молитва священномученика Кипріяна. Господи, благослови. Починаємо промовляти молитву Кипріяна, чи вдень, чи вночі, чи будь-який інший час, коли промовляємо, то усі сили, що супротивні славі Бога живого, відпадуть. Цей священномученик усією душею молячися Богові проказував: Господи Боже, сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємниці серця раба Твого, рабині Твоєї, можна назвати своє ім'я. Явись йому, Господи, як у оковах Павлові і у вогні Феклі. Як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня на мої? Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дереву в саду, а воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування винограду, саду тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірям плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари і усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю захорони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого стада, молю Тебе, Господи Боже мій. Хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю милосердним був до, до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою.
Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо у будь-якому домі чи у будь-якому місті, а тим більше на християнинові є чари від лукавих людей або бісів, нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння від язичеської отрути, від усякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і усяких чар і чародійства. І нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імени Твого святого і заради несказанної благодаті Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого, рабу Твою, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'я Животворної Тройці нам просвітництва суть, крім Тебе іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо, захисти, заступи і збережи нас від усякого луха, лукавого дійства і чарів злих людей. Як Ти синам Мойсея із каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку, руку на раба Твого, рабу Твою, повну благодаті Твоєї і захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою усякого, хто шанує пам'ять про мене. Милість свою пішли йому, Господи, і захисти його від усякого чародійства. Помічником і покровителем будь йому, Господи.
Чотири ріки – Фисон, Геон, Ефрат і Тигр – едемська людина не може втримати. Так не може жоден чарівник зробити злого або явити мрії бісівські при читанні молитви цієї силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться уся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Божого, рабу Божу. Як примножив літа цареві Ізекії, так умнож і літа тому, хто молиться цією молитвою, службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від ангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, знищенням Іродом чотирнадцяти тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на річці Йордані, постом і спокусами, посланими йому диявол, дияволом, його великою перемогою і страшним судом Його, великими чудесами у світі, зцілення і очищення даруй. Мертвих оживи, бісів вижени і вхід його в Єрусалим, як царя, сповни, осанна синові Давида. Від Різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточисленних ангелів і архангелів славили Твоє прибуття. А зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням Твоїм і апостолам, сказавши: затримайте і затримається, розрішите і розрішиться. Так і усьому по молитві цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом Твоїм, рабою Твоєю. Заради святого великого імени Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, і зороречення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і всякі хитрощі диявола. Молю Тебе, багатомилостивий Господи, відведи від раба Твого, раби Твоєї, і від дому його, і від усякого добра його.
Так як Ти примножив багатство праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертаються цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Еноха, праведністю Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святинею патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Арона, діянням Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосифа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного, славного пророка і хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих ісповідників і помічників страшного несказанного імени Твого святого, всеславного, всевідучого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подолай усяку злобу і лукавство від раби Твого, рабині Твоєї, і хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога. Нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написана на сімдесят двох мовах. Нехай переможе вона усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи у дзе-, в джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розгрішиться. Нехай розгрішиться усяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах чи в вертепах, в домашніх притворах чи в прірвах земних, в корінні дерева чи в листі рослин, в нивах чи садах, в траві чи в кущах, в пічці чи в бані, нехай згине. Нехай згине усяке лукаве діяння в риб'ячій шкірі чи плоті, в шкірі змії чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи в вухах, у волоссі на голові чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаних нігтях чи ніг чи рук, в крові гарячій чи у воді студеній, нехай розгрішиться.
Усяке злодійство чи чародійство нехай розгрішиться в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечами, в м'язах чи в голівках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине усяке диявольське дійство, чи мара наслана на, на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меді чи воску, у вині чи пиві, в хлібі чи їжі, усьому нехай згине. Нехай згине усякий диявольський умисел проти людини, в морських гадах чи в літаючих комарах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, у звірях чи в плазунах, в, хар... в хартіях чи в чорнилі, усьому нехай згине. І ще двоє лукавих саламандру і ремехару прогоню, Єлизиду і диявола від раба Божого, раби Божої, силою чесного і животворящого Хреста Господнього, з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючих посилає, херувими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отрохи Ананій, Азарія і Місаїл погасили печі вогненні молитвою. Так само молю Тебе, Господи, по молитві цій дай усякому, хто молиться. Молюся і прошу Святий Собор пророків Захарія, Осію, Єсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума, пророка, Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелистів Матея, Марка, Луку, Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анна, Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона, родича Господнього, Андрія Юродивого Христа ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, а також святого Отця нашого святителя Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих митрополитів і чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія, Никона, преподобних чудотворців Зосима і Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великомученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок Мироносиць Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за Тебе, Боже наш, і всіх святих, що до віку Тобі вгодили. Господи, помилуй і спаси раба Твого, рабу Твою, нехай не, не торкнеться ні його, ні, ні його дому ніяке зло і лукавство ні у вечірній час, ні у вранішній, ні вдень, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоби написана молитва ця свята священномученика Кипріяна та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнання усякого зла, ворога супостата, бісівських сітей, що ловлять у усюди людину чарами і чародійством Садока й Нафанаїла, якого звуть Єфил і дочок Самуїлових, майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердилося небо і земля, і все піднебесся силою молитви цієї згинь усяка ворожа мара і потвора.
Закликаю на допомогу усі сили небесні, сподвижників Твоїх архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Сафаниїла, Ієгудиїла, Варахаїла, Архангела і хоронителя мого, силу чесного животворящого Твого Хреста і усі сили і духи небесні, нехай буде збережений раб Твій, раба Твоя, Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесного, небесною, і на славу Синові Твоєму, Господу нашому Ісусові Христові, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний всесильний і всемогутній, збережи на молитві священномученика Кипріяна, раба Твою, раб, раб, робу Твою. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятою Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене, рабу Твою, раба Твого. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба Твого, рабу Твою, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь.